Тю, живу в Угорщині вже четвертий рік і не вчу угорську, ніхто мене не зобов'язує, тут всі англійську знають. Альона, ви цим пишаєтесь? Я процитую одну дуже відому жінку. Мову не можуть вивчити або політично, або розумово відсталі. В якій системі координат перебуваєте ви? Не знаю, як в Угорщині, але в Німеччині знання мови дуже важливе. В перший рік мого життя тут мені німці не здали квартиру просто за те, що я на той момент взагалі не розмовляла німецькою. І вони навіть вигадувати нічого не стали. Так і сказали: а як же ж ми з нею будемо комунікувати? Ну, знаєте, людство ще не винайшло Google Translate. Чесно кажучи, мені було трохи образливо, але я їх розумію. Їхня квартира, їхня країна, хочуть — здають житло, хочуть — не здають. А тепер уявіть собі на хвилиночку, що хтось в Україні комусь не здав житло просто за те, що ті не розмовляють українською. Уже бачу, який страшний шкандаль би сі вчинив, і як би люди страшно волали про утиски. Ви дуже часто скаржитеся в коментарях на те, що в україномовних регіонах вам виносять мозок за те, що ви не розмовляєте українською. Розповідаю особистий приклад. На прийомі у лікаря, попри те, що він допоміг мені і був дуже зі мною привітний, я все одно почула, що ми у Німеччині і ми muss Deutsch sprechen. Чесно зізнаюся, я почала вчити німецьку лише на третьому році свого життя тут, і мені соромно у цьому зізнатися. Я завжди шукаю собі виправдання, що я, мовляв, працюю на американську компанію, жила в такій англомовній бульбашці, але розмовляти на мові країни, в якій ти живеш, це базова повага. До того ж, Альона, ви знаєте, вивчення мов допомагає у боротьбі з хворобою Альцгеймера і деменцією.